Ми сьогодні виставили, через 3 місяці продали, то ну, ви ж торгуєтесь, на власне кажу, так, я торгуюсь, але я торгуюсь тільки вверх. Торг – це коли є бажання зробити пропозицію відмінну від озвученої ціни. Рано чи пізно, тобто всі ми стикнемося з питанням, що нам треба продати там. Ми затрачаємо колосальну кількість часу, щоб визначити реальну стартову ціну. Навіть якщо квартири знаходяться там по стояку одна над однією з однаковим плануванням, вони бувають зовсім різні по сприйняттю. Як мати таке підґрунтя, як мати ту аналітику, щоб бути переконливим. От ви приходите, там ціна реально там на 30-40% завищена, там, ніж ринок. Сусід продав там за ці гроші навіть більше, в нього там хата гірша. Там, да, точно візьмемо, знаєте, а там ще ні грошей, там, або вони взагалі забули про це. Ну, але це ж Анджеліна Джолі, ну причому вона до нерухомості. Ну, що таке стартова ціна? Більшість людей не розуміють цього поняття. Бо більше того, за продаж там цього товару дорожче була кримінальна відповідальність, що ринок він динамічний. Нам потрібно м'яко, професійно пояснювати, що є ціна фіксована. Так само однокімнатна квартира вже $450. Тобто аналогічна от однокімнатна квартира, теж Івано-Франківська, Богунська, вже $900. Як зрозуміти, яка з них ок, яка не ок? На ринку оренди помилка не така страшна. Знаєте чому? Тільки тут 92 тисячі, тут 76 тисяч, тут 69 тисяч. Як зрозуміти, яка з цих трьох квартир задорога? В нерухомості ми теж робимо такі експерименти, особливо якщо ми беремо там якийсь великий житловий комплекс, там до старту продаж. Тому треба рахувати, що зараз вигідніше: купити апартамент на Буковелі чи проінвестувати в нерухомість там в Аланії. Основна мотивація в людей – це отримати прибуток. Ваш об'єкт там на ринку сьогодні коштує там стільки-то, стільки-то. Це найточніші дані. Вони доступні тільки професійним гравцям ринку нерухомості.